Почну, коли у мене будуть знання. Ще треба повчитися, бо знань недостатньо. Кому знайомі ці фрази? Я вам так скажу: якщо не почати, то знань достатньо ніколи не буде. Бо справжні знання ми здобуваємо тільки на практиці. Що толку, що ви вивчите теорію з водіння автомобіля, якщо не сядете за кермо і не почнете їздити? Ваші знання будуть просто до одного місця. Тому є два способи почати робити те, на що, як вам здається, у вас недостатньо знань. Це, по-перше, приміняти ці знання на собі практично. Неважливо, це якась експертна діяльність чи якась інша сфера послуг. Для себе почніть це спочатку робити. Здобудьте свій власний досвід, свій власний успіх, свої результати, свій кейс. І вже потім давати це людям. Бо тоді ви вже знаєте, як це, бо ви пройшли цей шлях і ви можете ним ділитися далі. На практиці, не в теорії. І другий спосіб – це почати практикувати з людьми, не дивлячись ні на що. Казати, що я починаючий спеціаліст і я тільки набуваю практику. Поставити якусь символічну вартість, саме ту, яку ви відчуваєте, і якою б вона там не здавалась низькою на ринку або у інших людей, тому що ви просто практикуєтесь. Можна сказати, тестуєте свої знання на людях. І тут немає чого соромитись, бо всі ми колись починали. І от коли ви вже дійсно усвідомите в цій практиці, що ви даєте гарні результати своїм клієнтам, тоді вже у вас точно не буде цього синдрому самозванця, не буде невпевненості. Ви будете розуміти, о, класно, я даю такі-то, такі-то результати, я знаю, про що я, я знаю, з чим мені працювати, як мені працювати, з якими темами, з якими людьми. Досвід в мене вже є і все супер. Але якщо ви будете сидіти і чекати, поки ви наберетеся достатньо знань, то ви точно ніколи не почнете. Бо усвідомте цей факт, що достатньо знань в теорії не буває, якщо вона не підкріплена практикою. Повірте, я впевнилась на цьому на сто відсотків на своєму власному досвіді, тому можу цим з вами ділитися. Я не можу сказати, що моїх знань достатньо, і їх ніколи не буде достатньо. Хтось приходить вперше з таким-то запитом, і ми розуміємо, вау, клас, і це ще можна, а от таке ще буває. Супер, клас, я росту, я постійно зростаю. Тому практикуйтеся, знаходьте себе, знаходьте свою унікальність, свій потенціал, розкривайте. Це все розкривається у взаємодії, на практиці. Тут нема нічого страшного, вам просто потрібно відкинути цей страх і почати робити. Якщо вам необхідна підтримка і супровід, вся інформація є у шапці профілю.